Вітаю, ви дивитесь прогноз подій. Мене звати Олена Ковальова. і Я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Валяром. Вітаю вас! Вітаю, Олено! Радий бачити всіх наших глядачів каналу. І сьогодні ми з вами подивимось все, що ви спитаєте. Все, що я спитаю, і заінтригувала тобою сьогодні. Буду питати абсолютно все. Але перше ніж почати, хочу поставити такі питання, які мені здається, хвилюють зараз більшість українців, зокрема. Киян, тому що останні три ночі ми, скажімо так, жили в укриттях, жили в бомбосховищах, тому що росіяни масово обстрілювали і столицю України, і, зокрема, всю Україну, скажіть, Поляри, що це, це нова тактика ворога? Це кошмарити українців щоночі безперервно масованими такими ракетними ударами. До речі, ви про них попереджали, пам'ятаємо на наш Так, І я міні. ж казав прямо чітко, що це субота-неділя. Зараз ми подивимось. До речі, я також передбачав те, що шахетів стане по 500 за ніч. Вже 350 є, 355. Тому, в принципі, також передбачав те, що буде вдосконалення зброї наявною. Російської, тобто це шахедів і ракет. Ну, зараз подивимося, що нас всіх чекає. Ну Ворог буде шахедами гатити дуже сильно, причому щоденно. І я бачу, що зараз ці шахиди стали більш загрозливими. Справді їх по картах показує, важко буде збивати, але все одно ми будемо з ними впоруватись завдяки РЕБу, завдяки героїзму наших мобільних вогневих груп. І все-таки я бачу, що так, їх стане більше, але як це змінить війну? Ніяк. І я бачу, що це. Ну, Трошки складніше стане, але це не призведе до колапсу, це не призведе до трагедії. Е, відповідно, загрози збільшуються, але ми при цьому всьому ну, контролюємо ситуацію і е, не бачу того, щоб ми справді від цього всі потерпали, справді і не бачу того, щоб для людей смерть стала ближчою завдяки цим ударам. Хочу застерегти, щоб люди заспокоїлися. Ви знаєте, що я заспокоюю рідко, але якщо я заспокоюю, значить справді все добре. І слава Богу. Скажіть, тобто ці всі інформаційні вкиди про те, що там кожної ночі буде до там, тисячі шахедів, це все інформаційний вкид і підступний план ворога. Зараз подивимось. Ні, це не залякування, це реальність, яка буде. Питання в тому, що просто цього не треба так боятись, тому що наші сили оборони України теж винаходять рішення і показує по картах, що вони винайдуть рішення, як впоратись з цими шахейдами і з цими загрозами. Я хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні випуски ми записуємо не з метою залякати вас, а з метою попередити про ймовірну загрозу. Тож, наступне е, моє питання: скажіть, загалом, яким буде червень для України? Е, літо 2025 е, починається зовсім скоро, і всіх українців турбує питання, що буде в червні. Загалом, якщо дивитися, яким буде цей місяць для України. Зараз подивимось. Стосовно літа в червні, бачу, що ворог буде особливо сильно тиснути на фронті. В червень буде дуже сильний тиск наступ російський. І ми будемо стримувати росіян по всій лінії фронту. І бачу, що дуже буде важко стримати. Будемо на грані. Але при цьому всьому я бачу розчарування ворога і провал його наступальних дій. Я бачу, що от просто розсипеться. Просто в прах розсипеться їх наступ. Я бачу, що вони не просунуться. От давайте Чернігівщина. Чернігівщина, взагалі, для них трагедія. Повішаний. Сімка мечів, вісім кубків. Розчарування, величезні втрати, неможливість розпочати наступ, неможливість створення оцих так званих буферних зон. Сумщина. Сумщина, вони будуть її обстрілювати і матимуть обмежені просування по селах перед сумами. Але при цьому всьому більшого вони розраховувати не можуть на інших е, ділянках е, Сумської області. Вона, до речі, дуже велика по протяжності. А наступають вони на протяжності 5-10 кілометрів. Протяжність е, е, області порядка 400 кілометрів. Відповідно, я бачу, що ну, немає у них жодного шансу захопити суми чи підійти до них, бачу колосальніший захист сумських родових відьом і е, сумського Грегру. Я взагалі хочу сказати, ж, нагадати, що моя материнська лінія вона походить з Бурині, з Потивля, з Конотопу, з цих, з цих територій Сумщини. І е, моя прабабка там займалась травництвом, цілітельством. Була знахаркою, лікувала людей там. І, відповідно, хочу сказати, що справді під великим захистом ці землі, тому що там роди сильніших відьом. Ці відьми справді захищають цю область, і ніхто її не захопить. І я хочу подивитися, як. Е, Десятки тисяч російських хлопчиків тонуть у болотах, а Сумщини і ніколи не повертаються. Давайте подивимося Харківщину. Так, давайте. Але Сумщину будуть дуже сильно обстрілювати. Оце так. От е, я зараз не можу пригадати жодного маленького містечка чи середнього містечка, яке б не було під обстрілами, тому очікуйте всі. У всіх по всім обстили на Сумщині. Харківщина під Вовчанськом, там, де вони хочуть розпочати новий наступ літній. Ну, вони вже почали в минулому році, всі там загинули, бо благополучно просунулись на 3 кілометри у Вовчанську і на 5 кілометрів у Липцях. Ну, бачу по картах, що вони знову все провалять. Величезні втрати. Зупинка ворога повна. купянсько боровський Лиманський напрямок. Тут буде важче, тут ворог може мати обмежені просування. Але теж суттєво він нічого не змінить. Тобто не захопить не борову, не лиман, не навіть Куп'янськ вузловий не захопить. Не те, що Куп'янськ самий. Хай спробують ківшарівку захопити. Вони лузери, ківшарівку штурмують. Два роки. Коли ви візьмете ківшарівку, Росіяни, чи коли ви візьмете ківшарівку, ви не, не сповні розуму, ви не можете взяти село, яке завдовжки 600 метрів. Ви що, ви, ну, ви не взагалі що, не вдупляєте? Ну, слаб, і не слабкі не вони не, не візьмуть. Тому, що, під тому що, що буде так, як Махвеляр скаже, тому що я сказав, так і стане, тому що наші ЗСУ там стоять, взагалі там все, все нищать. і... Жодного успіху вони не матимуть. Зараз подивимось е, Донецький напрямок, тому що там дуже важка ситуація. <кій> Донецький напрямок. Значить, Сіверськ. Ворог хоче розпочати там наступ, розпочне не одразу, чи з певним часом. Е, Сіверськ не захопить, але підійде вплотну. Далі Костянтинівський напрямок, там, де прорив відбувся їхній? По картах бачу, що прорив росіян ще буде продовжуватись. Під Часовим Яром, під Торецьком, під Костянтинівкою з Півдня, тобто між Мирноградом та Костянтинівкою. І є справді загрозлива ситуація. Але як вона вирішиться? Я бачу надсилання нових стратегічних резервів ЗСУ в, в ці райони, і відповідно повне стримання ворога по лінії зіткнення. Бачу так, що ворог буде стриманий, затриманий, утриманий і розбитий. Тому теж не переймайтеся. Все буде чудово, все буде Україна. І зараз ми тепер споглянемо. Подивимось на е, інше питання. Подивимося на е, Курахівсько-Покровський напрямок. Так званий вже Новопавлівський під Куховим, да? І е, подивимося напрямок Запорізький, Херсонщину. Так, під Покровськом, що чекає росіян, що чекає нас. Під Кураховим, Запорізький напрямок, Херсонський напрямок. Під Покровськом жодного успіху, жодного просування. Провалені плани ворога, те, що вони вчиняють 100 штурмів на день, то це нічого не дає, вони просто гинуть масово. Новопавлівсько-Курахівський напрямок, богатирський напрямок. Тут росіяни будуть мати просування і можуть увійти на Дніпропетровщину а, в, на глибину 2-3 кілометри. Але це нічого не вирішує. Я не бачу, щоб вони там закріпились, бачу навпаки, на кордонах на Дніпропетровщині. Одразу буде ворог зупинений і розбитий. І так і відбувається вже зараз. Тобто це вже та реальність, яка стається прямо зараз. Також щодо, щодо розкладу по інших питаннях, то тут випадає в мене наступне. Випадає так, що ворог буде, буде по Запорізькому напрямку наступати, але теж буде зупинений. На Херсонському напрямку готує форсування Дніпра, але коли він його підготує, це не зараз десь липень-серпень, то тоді, к тоді, цьому часу, можливо, вже будуть перемовини завершені, буде перемир'я. Перше. По-друге, якщо вони навіть підуть, і якщо навіть перемир'я відтермінується, то по Аркану Аббадон... Повна загибель усього угрупування. Це не повернені втрати, бо вони втопляться всі з пораненнями, вони втопляться, вони нікого не врятують, це будуть всі двохсоті. 200. Тому 200х буде десятки тисяч, або можна може, 15 буде, чи 17 тисяч. Я думаю, що від цього зрадіє кожна українська душа, тому що відповідно. У росіян стане менше спроможностей для наступу на інших напрямках. Тобто, в більшості їх наступи проваляться. Да, так, да, Вони будуть стримані все під Костянтинівкою. єдина, справді загроза. Загроза в тому, що втратим часів, я втратим Турецьк, втратим території на південь від Костянтинівки і будемо обороняти Костянтинівку по периметру, як зараз Покровськ. На жаль, це та реальність, яку я не можу приховати. Вона на поверхні, і е, зараз, е, зараз тривають, е, тривають шалені зусилля ЗСУ, сил спеціальних операцій і інших е, наших силових структур, по тому, щоб зупинити ворога, вони зупинять його. Просто ворог ще матиме просування. Іти проблему з грошима відкрити свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Магвеляр зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Будемо вірити, що всі просування ворогу, врешті-решт, припиняться, і всі їх підступні плани зруйнуються. І останнє моє питання до вас, Валяри, пам'ятаємо, що ви говорили, що в червні вже будуть чіткі перемовини і, можливо, перемир'я. Зараз прогноз залишається таким же, чи щось змінилося, щось відтермінувалося, щось навпаки, можливо, пришвидшилося? Що очікувати в червні українці? Дивіться, ну, по-перше, е перемир'я буде відтерміновано, скоріше за все. Чому так? Тому що, відповідно, от перегорнутий імператор, тобто незаконний е державний діяч, да? це Путін, він ввів нові умови, які Україна не зможе прийняти. Це був харнізон. І з-за цього. Е не фактору, який не був на поверхні, який вигаданий саме із за того, що ми бомбили Москву весь травень, я бачу, що Путін в люті він придумав ці плани, і, відповідно, зараз відкориговується взагалі прогноз на декілька місяців по настання миру, тому що показує, що він повинен звершити агресію наступ, наступ і так далі. Провалити його і потім тоді вже йти на перемовини. Плюс санкційний тиск США, який теж повинен статись, плюс допомога військова Україні, це теж буде. Я ж, до речі, казав, що буде. О, воно і наступає. Вчора вже Трамп сказав, що. Я бачу, що Путін не всідома не, не всі в нього, що я з ним розмовляв раніше, він був адекватний, зараз він неадекват. І що ну, будуть санкції, якщо не буде реальних мирних кроків. Так що е Трамп скоро розвернеться на бік України, як я, як я вам і передбачав. Будемо слідкувати за цією ситуацією. Я дуже вдячна вам за ваші прогнози. Казав, зустр... що Байден помре. Ні, не казала в сенсі помре. Помре в 25-му році, Байден. Від раку? Валяр, ви дивуєте своїми ексклюзивними подробицями і заявами. Ну, на це на кінець на подумать думка. На кінець інтерв'ю, на, на фінал, так. Да. Від його від хвороби, тому що він вже заявив нещодавно про, про свою хворобу. Так. Він її приховував, чи це теж інформаційний вклад? Чи він не знався, дізнався про неї так само нещодавно, як і весь світ. Хвороба вже дуже давно, вона прогресує, і просто було приховано це під час його президентства для того, щоб він не був відсторонений від посади чи щось подібного плану. Але бачу, що це вже триває давно доволі. Ми будемо слідкувати за подіями. за Шкода, за шкода його справді, бо можна його засуджувати за те, що він там трохи розкрадав відповідну військову допомогу Україні. І я теж за це його критикував. Але треба віддати належне йому, все-таки в тому, що він згуртував весь світ на підтримку України. Він він справді надав Україні все для захисту. І справді, Байден це та людина, таких людей двоє у світі. Це Зеленський і Байден. Це, це та людина, яка от вийшла нещодавно на інтерв'ю на BBC на 20 хвилин. І сказав: Путін вбивця, Путін вор корупціонер, Путін мошенник, Путін бандит з подворотні. Він сказав це прямо, він не шукає якихось дипломатичних слів. І так само, як наш президент, він каже, Путін вбивця, Путін воєнний злочинець, Путін з зр... преступник, він зрадник, він е, е, дурі народ свій, про, про Медведєва Наш президент каже, що це алкоголік і що це обнюханий наркоман. Він так і і він казав це, е, і він казав це про ще інших посадовців високих РФ. Я ж дивлюсь його відеозвернення кожного вечора, тому можете теж дивитись це цікаво. Я дякую вам за ваші передбачення, за вашу інсайдерську інформацію. і До зустрічі в наступних випусках. До зустрічі, бай-бай.